Мої вітання в ефірі. Програма «Наголос». Сьогодні у нашій студії керівник фонду допомоги онкохворим дітям «Краб» Лариса Лавренюк. Найближчі 20 хвилин ми говоритимемо про вартість лікування хворої на рак дитини в Україні та за кордоном, а також про те, як опікується держава онкохворою малечою. Вітаю вас у нашій студії.
Доброго дня.
Пані Ларисо, давайте одразу перейдемо до конкретики. Власне, зрозуміло, що дитяча статистика онкохвороб в Україні, вона просто жахаюча, і про це на кожному кроці зазначають медики, рапортують державні чиновники, які, власне, кажуть, що ця галузь є пріоритетною у їх діяльності. Але насправді, окрім обіцянок і слів, якось справа далі не йде. Ви, як людина, яка знає проблеми зсередини, як вважаєте, чи достатньо робиться сьогодні для онкохворої малечі державою?
Ну, мабуть, недостатньо робиться не тільки для онкохворої малечі, а взагалі для дітей. Ну, я так вважаю. А взагалі дитяча онкологія фінансується державою з декількох програм. Одна з програм – це дитяча онкологія. Так? Є також програма окрема на фінансування ендопротезів і є програма держлотерея, держзакупівлі, лотереї, державні лотереї, яка сума під кінець року вона теж перераховується на дитячу онкологію. В рамках програми «Дитяча онкологія» на 2014 рік, тобто на цей рік, передбачено фінансування закупівля ліків та витратних матеріалів на суму близько 395 мільйонів гривень. Там з копійками, але ці копійки,
Наскільки цього достатньо?
скажімо так, ніяка держава не фінансує витрати на дитячу онкологію 100%. В усіх країнах існують благодійні фонди, існують волонтери, існують батьківські організації, які підтримують в процесі лікування сім'ю і, зокрема, онкохвору дитину. Але це взагалі більше варіант емоційної підтримки, психологічної підтримки і підтримки тих дітей, які вижили, які побороли онкохворобу і їх майбутнє життя, подальше життя. Так склалося, що в нашій державі волонтери і благодійні організації, вони не тільки емоційно і соціально підтримують, психологічно підтримують сім'ю, родину, дітей, Але й допомагають закупівлі ліків, обладнання, ну і, мабуть, навіть існування самої родини.
Експерти сьогодні підрахували і кажуть, що, власне, 60-70% тієї роботи, яку мала б виконувати держава, перетягнули на себе все-таки волонтери. От що їм вдається, а що не вдається? Тому що, певно, потрібні якісь владні важелі, аби впливати на деякий процес.
А що вдається кому? Волонтерам?
Волонтерам.
Волонтерам? Ну, волонтерам, мабуть, багато що вдається, але, ви знаєте, в нашій державі взагалі така склалася система, що треба коректувати, дуже багато чого коректувати. Коректувати з закупівлею ліків, сам момент навіть тих тендерних, проведення цих тендерів, наприклад, близько 10 лотів, які заявлені на тендери, вони не будуть закуплені тільки тому, що ніяка фармкомпанія не подала свої пропозиції. Але ж ці ліки залишаться, що вони потрібні. Держава закуповує на дитячу онкологію тільки ті ліки, які потрібні в протоколах лікування. Тобто безпосередньо саму хіміотерапію і деякі супроводжуючі ліки. Але це далеко не весь обсяг, який потрібен в ліках в процесі лікування онкохворої дитини. Наприклад, після хіміотерапії у дитини вкрай низько падають всі аналізи, всі показники. Так, коли ми бачимо дитину в масці, це значить, вона захищається від нас. У неї низькі аналізи, і вона як відкрита рана. Тобто ви можете побороти, ваш імунітет поборить той вірус, який на вас там підчепився в транспорті, так?
Вона одразу хватає, так?
А дитина, він зразу цей вірус проникне в організм. Тому дитина захищається. І таким чином ця дитина, вона може бронхіт, пневмонія, тобто ще якісь ОРВІ, зважаючи на те, що низькі аналізи, що дитина відкрита до хвороби, вона може підчепити цю хворобу якусь, так? Навіть ту вітрянка. У нас бувають карантини у відділенні, коли на вітрянку закрите, так? Але цій дитині, яка з онкологією, яка з низькими аналізами і ще й вітрянку, ще й вірус, то ви розумієте, що не тільки великий удар по організму, але й затягується сам процес лікування при онкології. <clears throat> І З цього випливає, що родина потребує додаткових коштів на лікування цієї дитини. Але ці препарати, які потрібні там при лікуванні бронхіту, там, ОРВІ, там навіть від кашлю ці ліки, вони не передбачені, вони не закуповуються. І так багато чого іншого. І тому набігає, що ну, це нормально передбачити повністю весь об'єм фінансування і весь об'єм ліків, які можуть знадобитися дитині, неможливо, просто неможливо. Тому держава закуповує безпосередньо ті ліки, які передбачені протоколом лікування.
Між тим,
Але навіть в цьому моменті потрібно, я не знаю, ну, чи переглядати якісь норми, як закуповувати ліки, чи переглядати якісь вимоги до фармкомпаній, які постачають ці ліки. Навіть я вважаю, що потрібно вимоги до поставки до ліків переглядати. Тому що у нас робочою групою, я входжу в робочу групу з питань профільного супровіду державної закупівлі медикаментів для лікування онкохворих дітей при МОЗ Україні. І робочою групою в цьому році розроблені особливі вимоги до фармкомпаній, які пропонують свої ліки для дітей. Тобто ці ліки повинні бути в першу чергу безпечні для онкохворої дитини.
які це?
Чому ми таке робимо наголос? Онкохвора дитина отримує велике медикаментозне навантаження. І ліки супровіду – це додаткові ліки до лікування, до протоколу лікування, це супровід до ліки, вони повинні бути в першу чергу безпечні для онкохворої дитини. Я можу вам розказати, які особливі вимоги ми для медпрепаратів.
Да, будь ласка.
Це тільки дві вимоги. Ми зупинилися на цих двох. У складі пропозицій конкурсних торгів учасник повинен надати інформацію від спеціалізованих закладів охорони здоров'я, які надають медичну допомогу дітям, хворим на онкогематологічні та онкологічні захворювання, щодо позитивного досвіду застосування в Україні лікарського засобу при лікуванні таких дітей. І ще одна вимога: у наданій інструкції для застосування запропонованого лікарського засобу не повинно бути заборони для його використання у дітей. Здається, ну, нормальні, вони навіть не треба їх прописувати, ці особливі вимоги.
Здається, що нормальні вимоги абсолютно.
Але виявилося, що треба прописувати, тому що деякі лікарські засоби, які подалися на тендерну закупівлю, Навіть в інструкції до використання у них немає досвіду використання в педіатрії, взагалі в педіатрії, не те, що з онкохворою дитиною. Це одне.
Парадокс.
І такий момент у нас в робочу групу входять головні спеціалісти, які працюють в гематології, в онкології, тобто лікарі, які безпосередньо призначають ліки, і вони бачать, як ці ліки діють, не діють. Вони, призначаючи ліки, вони відповідають за життя тієї дитини, кому вони призначили. І до думки цих спеціалістів ми дуже прислуховуємося, бо це люди, які вони знають назву, вони знають склад, вони розуміють, як воно взагалі повинно діяти, який результат повинен бути.
Як воно буде діяти?
І в першу чергу це саме їх якийсь наголос ось на такому, що вони повинні мати досвід якісь використання.
Експерти говорять, що держава сьогодні, власне, провалила всі тендерні закупівлі медикаментів. Наскільки катастрофічною може бути ситуація через це?
Ну, не настільки катастрофічною, навіть катастрофічною слово я, мабуть, би не вживала. Вона критична, але не катастрофічна. По регіонам, по онкогематологічним відділенням є залишки деяких ліків ще з попередньої закупівлі. Так, деяких вже немає в наявності, деякі залишились дуже мало. Але так, в цьому році держава дуже затягнула ці проведення тендерів, але ви самі бачите, що робиться в державі. Початок проведення тендерів – це десь вересень місяць, і нам на 2 місяці відкинули відкриття першого конверту з тендерних закупівель. Це дві скарги від наших вітчизняних виробників компанії «Фармак» і «Біофарма». Скарга на дискримінацію їх участі у торгах. Там особливо дуже довго можна розповідати про це, але поступає скарга, і антимонопольний комітет, він поки не розгляне цю скаргу, він не відкриває конверти.
Угу.
Тобто на 2 місяці все це затягнулося.
Ну, але ж не можуть діти чекати з такими діагнозами довго.
Звичайно, не можуть чекати. Але це така процедура, це одна з таких процедур, які потрібно переглядати, я вважаю, і якось змінювати. І взагалі МОЗ не повинен займатися тендерними закупівлями, закупівлями ліків.
У нас дуже багато людей, які сидять в кабінетах, які вчилися стратегічному баченню взагалі ситуації. Я думаю, що вони просто повинні працювати.
Ну, можливо, треба поміняти сам механізм, як ви вважаєте, у цих тендерних закупок?
Так, потрібно зміняти сам механізм, тому що той механізм, який зараз існує, він дуже добре кимось продуманий.
Комусь вигідний, певно, що.
Так, і комусь вигідний. Тому що навіть і компанії «Фармак», і «Біофарма», вони в таку неприглядну таку ситуацію з цими тендерними торгами попали, тому що цей механізм не настільки точно прописаний, щоб вони зразу зрозуміли, що вони не можуть там приймати участь взагалі-то з деякими своїми препаратами, які вони пропонують до закупівлі.
Можливо, варто перейняти якийсь міжнародний досвід. Ви, наприклад, знаєте.
Взагалі-то думаю, що так, не потрібно створювати велосипед, якщо вже існує досвід.
А як ця процедура відбувається в державах розвинених?
Мабуть, я не експерт, щоб оцінювати і розповідати, і ну, давати якісь,
Зрозуміло.
мабуть, це питання трошки не до мене.
Ну, я зрозуміла. Скажіть, будь ласка, ну, сьогодні, безумовно, що держава державою, а основна вартість лікування лягає на плечі батьків. З якими сумами великими, ну, от яким чином можна допомогти отаким батькам? Наскільки волонтерська допомога сьогодні полегшує їх участь у цю фінансову в лікуванні дитини?
Ну, дивіться, ми працюємо при відділенні дитячої онкології Національного інституту раку. Це ведучий медичний заклад України. Тут проходять лікування діти з усієї України. Діти з плотними солідними опухолями, щільними солідними опухолями. Тобто пухлини, які видаляються операбельним шляхом. Якщо коли дитина попадає у відділення, вони виїжджають зі своєї батьківщини, зі свого міста, вони приїжджають у Київ, який ну, взагалі-то всі вони вперше приїжджають в Київ, вони Київ бачать це зразу з вікон Національного інституту раку. Допомогти можна не тільки грошима, допомогти можна участю, цікавістю, приїхати, побути з дитиною, спитати родину, що їм потрібно, можливо, їм навіть просто їсти можна привезти або якийсь одяг, або просто бути донором крові для цієї дитини.
Дуже багато всього існує, усіляких моментів існує для того, щоб можна було допомогти. Головне бажання. Той, хто має бажання допомогти, він знайде варіант, який може бути приємним і для нього, і для родини. Взагалі у відділенні зараз немає критичної ситуації з ліками. Є декілька препаратів хіміотерапевтичних, які вже закінчилися, немає на складі, скажімо так, і їх закуповують за потребою, за проханням лікаря, закуповують благодійні фонди або волонтери. Допомогти ще чимось, і взагалі скільки витрачає родина. Тут більше, ну, от, наприклад, препарат хіміотерапії може коштувати від 1000 до 3000 один флакон.
А їх треба курс. Так.
Ну, це дивлячись на те, якого віку дитина, і скільки важить. Тобто розраховується кількість препарату в залежності від ваги дитини і в залежності від зросту, тобто розраховується таким чином. Чим менше дитина, тим менше витрачається на лікування.
Бачимо, що сьогодні відбувається в економіці. Курс долара абсолютно нестабільний. Чи ростуть ліки в ціні сьогодні?
Звичайно. Я хочу сказати, що і тендерна закупівля здвинулася, і вона затягнулася саме і з цієї причини теж, тому що фармкомпанії, які подавали свої пропозиції на тендерну закупівлю, вони орієнтувалися на кошти, на вартість ліків 2013 року. А коли вже по факту починаються закупівлі і починається розглядання всіх цих конвертів, всіх цих пропозицій, то, звичайно, орієнтація, ну, трошки збільшена вартість пов'язана саме з курсом долара.
Сьогодні лікування за кордоном, воно дешевше чи дорожче в Україні? Чому українці взагалі бажають лікувати своїх дітей за межами нашої держави?
Існує декілька обстежень, які в Україні не роблять. Немає ні обладнання, ні досвіду, але ці обстеження, вони потрібні дитині для того, щоб або продовжити лікування, або підкоректувати саме це лікування.
Це діагностика, да?
Ні, це не тільки діагностика, це саме обстеження, коли, наприклад, дитина пройшла певний курс хіміотерапії, там операцію, і щоб розуміти, що робити далі, потрібно, наприклад, те обстеження з MIBG. Так? Це обстеження, яке дозволяє виявити в організмі, чи залишилися якісь єдиничні такі окремі клітиночки пухлин.
І зважаючи з цього обстеження, вже робиться або хіміотерапії додаються, або менша кількість буде. Тобто, ну, це навантаження на організм дитини, і його потрібно коректувати. Але коректувати, якщо даш менше курсів хіміотерапії, то є варіант такий, що не залишиться якась клітинка атипічна, як її кажуть, зі злоякісної пухлинки, і це вже може дати потім рост новий пухлини.
Угу. За кордоном такі дослідження проводять, так.
Так, за кордоном такі дослідження проводять, і тому наші лікарі направляють таких дітей на ці обстеження. Наприклад, ми підключаємося до збору коштів на лікування, якісь на обстеження за кордоном, коли існує довідка від головного спеціаліста з дитячої онкології на спеціальному мозівському бланку, коли там прописується, що такій-то, такій-то дитині з таким діагнозом, в зв'язку з тим, що немає можливості проведення обстеження або операції, або подальшого лікування, немає можливості в Україні, рекомендовано лікування там в таких-то, таких-то клініках.
Скільки таких дітей за рік можна пролікувати в Україні? За кордоном?
Можна пролікувати чи ідуть?
І обстежити, і скільки йду, як ця черга рухається?
Черга рухається потрошечку, тому що взагалі-то на лікування дітей, ну, черга при МОЗі на лікування за кордоном, вона загальна. Там і діти, і дорослі, там всі разом. Тобто, хто раніше подав документи, той таку чергу вони і займають. А дітей, ну, близько 6-8 за рік проходить по лікуванню за кордоном. Взагалі-то близько 4 мільйонів в місяць виділяється державою на оплату лікування за кордоном.
Я вам дякую за розмову. На жаль, наш час завершився. Дякую за ту справу, яку ви робите, і за те, що ви допомагаєте таким діткам.
Дякую.
Я вам хочу нагадати, що сьогодні в нашій студії була Лариса Лавренюк, вона керівник фонду допомоги онкохворим дітям «Краб». Я вам дякую, що ви весь цей час були з нами. Не перемикайтеся. Зустрінемось.